В житті так буває. Продумуєш якийсь план до дрібничок, відпрацьовуєш варіанти навіть з падінням метеориту, але все завжди наламує людина.
Це могло статись тільки з нами. Декілька тижнів до пологів, а лікарка-акушер пішла в декрет. Я ще думаю, чому в неї такі наряди дивні, вона так погладшала. Та ну що ж не так з цим краном?
Та полагоджу. Зараз треба зрозуміти, як знайти нового лікаря.
Ром, я її шукала декілька місяців, вона була ідеальна. А тепер все спочатку. Я зараз батькам напишу.
Юль, а може, може не втручати батьків, а?
Алло?
Ти ж знаєш, чим це закінчується. Алло? Твоєму скажи, він одразу. Я Толя, я все вирішую. Навколо всі придурки, один я нормальний. Будеш водички?
Буду.
Він скандальний, імпульсивний. Ну, зайві нерви. А мій теж. Мій теж не допоможе. Він ну, занадто правильний. Юль, ну от яке домовтесь? Сказали в реєстратурі стати в чергу і померти в ній. Значить, станемо і помремо.
Алло. Та які новини? Новини капець.
О, добрий день, радий бачити.
Привіт, зятьок. Відчуваю, скучив.
Ну, звісно, проходьте.
Звісно. Як приємно, коли зять любить і поважав. Правда, Валя?
Дося, идем в комнату, есть несколько мыслей относительно доктора.
А що це?
Це подарунок тобі, Ромочка. Тут сюжет про одну дуже неприємну людину на ім'я Брут. Він встромив ножа в спину своєму годувальнику, благодетелю і дуже хорошій людині. Тобі це нічого не нагадує?
Ні.
О, привіт.
Привіт.
Привіт, Толя. А де Юля? Я домовилася з гарною спеціалісткою.
В кухні.
Ясно?
Толя, привіт.
Привіт.
Привіт, тату, проходь.
Ну, не знаю, чи раді мені в цьому домі, чи радий мені мій рідний син. Не знаю, вже якось просто так, мабуть, вийшло. Бачите, батько в нього занадто правильний.
А тесть скандальний і імпульсивний.
Угу.
Ви що, чули, що я казав Юлі?
Чув, як рідний син без ножа ріже батьківське серце.
Я не скажу так поетично. Ну ти й вилупок.
Есть шикарнейшая современная клиника. Так там така красота, у них туалет красивший за ваш зал. Доктор учився за границей, а у нього столько дипломів, що цими дипломами можна обклеїти всю стіну, стелю, ще й на пол останеться.
Так дипломи це взагалі не показник. Вони в цих шикарних клініках без комп'ютера навіть не розуміють, вагітна людина чи ні. Це головне, це досвід. От у мене лікарка із державної клініки. Вона вже на світ прийняла пів Черкас.
Не, ну конечно. Лучше, щоб наша Юлечка рожала на койці, на якій пів Черкас лежало.
Та ну.
Так, давайте подивимось обидва варіанти. Добре? Але оберу я сама.
Добре, Юлічка.
Конечно, Юлечка, не нервничай.
Дихай. Ой.
Я ж кажу, пробачте, то було жартома. Несли аби що, сімейні теревені.
Синочок, це твоє життя. Я вже зрозумів, що я тобі не сім'я.
Я вибачаюсь втретє, але справді вважаю, що ми з Юлею вирішимо питання з лікарем самі. Так, мені потрібно полагодити кран.
Гарного дня!
Віра, ми йдемо!
Валя, ми йдемо.
І відколи це бути нормальним стало ненормально? І що поганого в тому, що я стриманий і порядний?
А Ромчик правий. Народиться в тебе онук,
Або онучка.
буде бачити, що дід ніби німе і не буде поважати.
Взагалі-то тут обмеження швидкості!
Так про це ж і мова. От поки ти по правилам будеш тягнутися по узбіччю життя, інші мчать по полосі для громадського транспорту до своїх мрій. Дід он навіть старий з отакими лінзами обігнав тебе на шкарабанці. Стьопа, ти що робиш?
Їду впевнено до твоїх мрій!
Ой, Господи, дай сил.
Я сильна вольова людина. У мене успішний бізнес, а не рука по лікоть в іншій людині, як у того Роми.
Ну в чому він не прав? Ти, ти даже сейчас сам з собою скандалиш. Онуки не будуть любити такого діда.
Заставим.
Ти хоч сам себе чуєш? Ти егоїст, якому плювать на думку інших. Толя, надо змінюватися, надо прислухатися до людей, цікавитися і їхньою думкою, а не тільки своєю. І взагалі будь трохи спокійніше, іначе ти інфаркт зустрінеш раніше, ніж онуків. Що?
Та що, що? Погоджуюсь з тобою. Бо дуже люблю сім'ю і дуже боюсь інфаркту. Ромочка, здрастуй, я вирішив забрати стару картину і подарувати нову. Це ми з тобою стягнемося одне до одного, шукаємо спільну мову.
Якщо чесно, я зараз в шоці.
Якщо ти про піструнчик, то не переживай. Це автор малював не тебе. Тримай. Ще хочу сказати, що для мене дуже важлива твоя думка, тому, Романе, пропоную нам з тобою помиритись по-чоловічі.
Алкоголь посеред дня – це неправильно. Правильно? Але не завжди те, що неправильно, правильно.
Я взагалі не розумію, що відбувається.
Рома, я почув тебе. Мені дуже важлива твоя думка.
Мені потрібно полагодити кран.
Правильно! Чи неправильно? Синок, бачу проблему, і зараз я її порішаю.
Я його почув, мені дуже важлива його думка. Можливо, це я зроблю.
Може, й ти. Але це моя проблема, і зараз я її порішаю. Синок.
Я його почув, мені дуже важлива його думка. Степане, дозвольте, я це зроблю.
Е, ні, це я зроблю.
Я!
Давай я! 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 Я!
Дякую за допомогу з краном. Тепер потрібно перекривати стояк.
Це неправильно, але мені це подобається!
Я, я почув твою думку! Вона дуже важлива для мене.
Красиво, все так дорого.
Здрасте.
Хоч бахіли безкоштовні, чи тут мені кредити на них видають?
Вітаю, лікарю.
О, що це за три сонечка вірвалися в нашу клініку? Треба було хоч попередити, щоб я вдягнув сонцезахисні окуляри, тому що кому потрібен сліпий акушер? Ну, хто народжує? М, можливо, ви? Валентина. Ой, найгарніша жінка чоловіка, який колись продавав мені ванну. Чи, можливо, ви незадоволена бубочка? Ну, де наша посмішка? Я зрозумів, це ви. А знаєте, як я зрозумів? По цьому гарнесенькому животику.
Так, це я.
Я зараз намагаюся згадати, чи були у нас пацієнтки гарніші, ніж ви. А ні, не було.
Не було.
Дякую, що обрали нас, тому що я дуже радий, що буду першою людиною, яка побачить вашу гарненьку дитинку. Тому що я навіть уявити не можу, яка вона буде гарною. Хоча ні, можу. Це буде найпрекрасніша дитинка у всьому світі. Дайте вгадаю, який строк. Тиждень двадцять сьомий.
Тридцять сьомий.
Секунду.
Що?
Ту-ту-ту-ту-ту.
Що?
Поганенько. Я якраз йду на два тижні на конференцію в Лондон. Можу затриматись навіть. М- Хоча стоп. Ми ж сучасні люди. Приймемо пологи по відеодзвінку. Можливо, навіть у вашої дитинки буде британське громадянство, тому що її лікар в цей час був в Лондоні. Hello, my little friend. You know, the London is the capital of the Great Britain.
Є?
Слухайте, ми вже тут так довго сидимо, що в мене ощущення, що я сама мала вже забеременеть і родить прямо тут в коридорі.
Все буде добре.
Якщо набереш хоч сто грам, будеш у мене в копні рожать, корова.
Добрий день, Нонна Михайлівна.
Ага. Добрий день, Віра. Як ви?
Добре.
А Рома, шалапай наш вертлявий. <laughs> До сих пір пам'ятаю, як ми його тягнули в шість рук.
Рома добре, а це його дружина Юлічка.
Ага.
Ну, я вам про неї розповідала.
Юлічка, слухай, робимо все так, як я кажу. Якщо я питаю в тебе, який стул був зранку, відповідаєш, а не я стісняюсь. Ясно?
Угу.
Ми тут не в іграшки граємо, а людину на світ приймаємо. Сюсюкатися з собою ніхто не буде, зрозуміла?
Угу.
О, чудово. Будеш мене слухати, буде все нормально. Ну ти диви, зараза. Грьобані таргани. Не хвилюйся, ти в надійних руках.
Нонна Михайлівна, там одна дівчина почала народжувати прямо в коридорі.
Тягни її сюди, отак завжди. Ти бачив? Давай.
Прям тут?
Не гу-гу-гу-гу, лягай. Слухай мене. Зціпи зуби і не роби мені тут трагедію. Ти не перша і не остання, хто тут народжує.
Довірся професіоналу.
Тихо, я кажу. Знімай штани. Ну?
Я вообще в шоке. Спасибо, сваха, що ти показала нам свою больницю. Та після твоєї конури мій пренатальний центр вообще кажеться раєм.
Зате в моїй конурі працюють справжні висококваліфіковані професіонали і не цілують дупу за величезні гроші.
Хто кому щось...
Так, стоп! Можна я хоч слово скажу? Послухайте, мені не підходить ні ця лікарня, ні та.
Як?
Я хочу, щоб мені з лікарем було комфортно, щоб він мене відчував. А вам би тільки змагатись одна з одною. Рома мав рацію. Це питання краще вирішувати без вас. Все.
Юлічка, довольно. Довела Юлю. Валічка, будь ласочка, не починай.
Якщо наступного разу ви захочете нам з Юлією допомогти, спробуйте побороти це бажання. І тоді на дев'яносто дев'ять відсотків у нас буде менше проблем.
Доброго дня. Я ваш сусід знизу, а ви мене заливаєте з- зверху.
Тут така справа.
Тут така справа, що ще треба довести, що це ми. Дивишся, що ми мокрі? Жарко, ми спітніли. От. Ти що, дурачків знайшов, чи що? А це неправильно.
Рома, а що ти думаєш про це? Мені дуже важлива твоя думка.
Можна я вашу ванну подивлюсь?
Так, це ми.
Так, це ми хотіли запитати, хто ти такий. Може, ти якийсь шахрай? До нас в квартиру вирішив залізти. Ромка, взагалі ти його знаєш?
Насправді ні.
Так і пішов звідси, очкарик!
Так що ж?
Я просто так це не залишу.
Це було неправильно, але мені це подобається.
А що ти думаєш, Ромчик? Я дуже хочу почути тебе. Чим я можу тобі допомогти? Мені дуже важлива твоя думка, Ромусечка. Я вам зараз цей м'яч знаєте, куди засуну? Це ж Ромкіна.
Не переживай, синок. Зараз купимо кріплення для крану. А це що таке?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Хто дзеркало відірвав?
Як же так?
Мабуть, діти бавились футбольним м'ячем, попали.
Все, ми зараз знайдемо цього козла.
Ну, що зразу козла? Може, хтось випадково зачепив?
Та це сто відсотків цей сусід, пам'ятаєте, він ще казав? Я це так просто не залишу нічого. Я це теж так просто не залишу.
Ну, силою не все вирішується. Правда, Ромчик? Можливо, нове дзеркало треба купити, встановити. Яка твоя думка?
М? Ні, треба поговорити, але це зроблю я сам. Ви вже допомогли.
Ні. Ромка сам не впорається.
Мені дуже важлива твоя думка, Стьопа.
Добрий день ще раз. Я хотів би вибачитися ще раз.
Ромка, сміливіше! Е, що вилупився, дрібний лисий очкарик, а? Думав, ми не знайдемо, хто це зробив, а?
Ви, ви про що?
Тато, ну не треба, може, це не він.
Ну, а хто, синок? Ну, Толя чи що?
Ні-ні-ні. Ні. Напевно, все-таки він.
Ну що, будемо купувати нове дзеркало чи твоє з ванної дістати?
Що?
Тато має на увазі, що стався невеличкий інцидент з моєю машиною.
І зараз може статися і з тобою.
Стьопа, але ж не все вирішується силою, так, Рома?
Ага.
Ви мене затопили. Я вас попросив все полагодити. А? По-нормальному.
А ми ненормальні! Один-один! А тепер буде два-один. А з виду й не скажеш, що так ногу високо закидає.
Що ви за люди такі, а? У вас якась суперздатність все псувати.
Рома, я вислухав тебе і скажу свою думку. В усьому винен твій батько.
Що? Що? Та, та це він! Це, це був точно він!
Яка різниця хто? Це не дає тобі права кидатися на людей.
Абсолютно. Яка різниця, хто розбив те кляте дзеркало на цьому гібриді? Головне, що Стьопа зіпсував нам такий чудовий дощовий день.
Дякую, що хоч ви повели себе як доросла, врівноважена людина. Оце буде приклад для онука.
Мені дуже важлива твоя думка.
А,
А твоя ні.
А такого імпульсивного, як ти, краще взагалі до дітей не пускати.
А, перепрошую, а це ваша машина з розбитим дзеркалом?
Так.
У мене он моя тачка напроти, там відеореєстратор постійно записує. Я можу дати картку пам'яті, подивитись, хто це зробив.
Було б дуже добре, дякую.
Зараз.
Клас.
Ура!
Ось, тримайте.
Клас, дякую.
Та ну, яке відео? Що там дивитися? Ми ж все з'ясували. Стьопа винен, поїхали за краном.
Пізніше. Спочатку подивимось відео.
Угу. Ура! Та дай, що ти возишся. Я зараз.
Допомогти?
І не таке відкривали. Зараз побачимо цього козла. От дідько зламався. Тепер не подивимось відео і не побачимо, хто це зламав зеркало Ромки на машині.
Слава Богу, зачиняв тільки на верхній замок.
А. О. Ура! Так може, підемо кран, спершу подивимось, там, може, вже море води не текло.
Там все нормально. Я стояк перекрив.
То, може, пішли погуляємо, коли ще такою компанією зберемося, а?
Ага.
Боже, який я неоковирна, криворукий, пробачте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Та нічого страшного, це ноутбук з захистом від води.
Захистом.
Я ага. Це згадав, піду Валі обіцяв допомогти там. Угу. Чим я можу тобі допомогти? Мені дуже важлива твоя думка, Ромчику. Я вам цього м'яча знаєте, куди засунув? Це ж Ромка.
Толя, це ти?
Я не хотів. Я, я м, дітям хотів м'яча просто подати, воно бах і, і вже зламалося.
Оце гарний приклад для онука. Ну, звичайно, якщо він хоче уголовником вирости.
То я піду нове куплю.
Дякую, не потрібно. Спочатку кран зламали, потім дзеркало, на сусіда накинувся.
Угу. Ну, хочеш, то ми.
Я вже нічого не хочу. І ви що ображались за те, що я про вас казав? Якщо ви в таких речах проблему створюєте, що вже казати про пологи? Гарного вечора!
Юля, що таке?
Та лікарка, у якої я мала народжувати, народжує сама. Тепер я взагалі не знаю, до кого звернутися.
Юль, не переймайся. Орест! Не пісяй в пісочницю, йди під кущик!
Ми знайдемо тобі найкращого лікаря.
А Оля теж зайнята.
Яка Оля?
Мілана, ану висунь голову з ракети, застрянеш, як минулого разу. Шикарна жінка. В неї досвіду хоч відбирай. Ми ось з Ірою в неї народжували.
Да, вона дуже вихована, двадцять чотири на сім на зв'язку, і головне, в неї ціни адекватні.
Так.
Клас. Що б я без вас робила?
Все те саме, що і з нами.
Тоді кинете її номер, а я поки підготую список питань.
Угу.
Дякую.
Без проблем.
Все, побігла.
Орест, ти що, какаєш?
Мілана, ану відійди від ракети!
Ром!
Mm.
А хочеш, я тебе здивую?
Не впевнений, що сьогодні мене щось може здивувати.
Я знайшла лікарку. Живе в нашому домі, відгуки топ.
Супер.
Я домовилась про зустріч. Вона вже нас чекає. Пішли?
Так. Юль, я маю тобі дещо сказати.
Ром, давай, будь ласка, не зараз. Боже, я не можу повірити, що в нашому під'їзді живе вирішення нашої проблеми. Ого, тут вандали якісь.
Тут сталася така ситуація.
Добрий день. Я вам телефонувала. Мене звати Юля, а це мій чоловік Рома.
Добрий день. Я Ольга. Іра попередила, що ви прийдете. Проходьте.
А у вас тут...
Е, дзвінок?
Ага.
Це те якісь ненормальні відірвали. Знаєте, зараз стільки придурків.
І не кажіть. Ну, познайомилися, можемо йти.
Льоша, йди познайомимося з сусідами. Знаєш, у нашому під'їзді адекватні люди живуть.
Знову ти?
А ви знайомі?
Так. Це ж він нас затопив. Потім ще привів тих ненормальних, які на мене накинулись, дзвінок нам відірвали.
Я зараз все поясню. Це просто якась помилка.
Це просто жах якийсь. Ром, ну а ти, ну як так?
Юль, я тобі вже казав, це все через батьків. Якби вони не зламали кран та дзеркало, а потім не підставили мене два рази перед сусідом, все було б добре.
Ще через мам втратила купу часу. Я думала, хоча б майбутня дитина їх трохи змінить, але...
Юль, будь ласка, не хвилюйся. Я тобі обіцяю, я знайду найкращого лікаря і запишу тебе. В крайньому випадку сам роди прийму.
Ром. А ви як тут?
Двері були відчинені.
Ми хотіли вибачитись.
Як нормальні люди.
Ми все ісправимо.
Іноді в нашому житті все складається так, що ситуацію, що склалася, виправити може тільки диво. Але потім виявляється, що те саме диво – це турбота і увага твоїх близьких, кохання людей, які з тобою поруч. Потрібно просто в них вірити. І в чудеса, і в людей.
Доброго дня.
Кохання.